Вітаю на телеканалі «Ера». Підсумки середи 15 червня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. У середу парламентарії ухвалили лише один закон з низки тих, що стояли на порядку денному. Завадила бійка у сесійній залі. До 12 років в'язниці загрожує нардепу Олександру Онищенку. Його підозрюють в організації схеми, що завдала збитків на 3 мільярди гривень. Двоє українських військовослужбовців загинули, семеро бійців отримали поранення у зоні АТО минулої доби. Мова кулаків у Верховній Раді України. Представники опозиційного блоку та позафракційний депутат Володимир Парасюк побилися просто у сесійній залі на очах іноземних гостей. Крім того, у середу ані політичної волі, ані потрібної кількості голосів для ухвалення рішень у парламенті не було. Детальніше про не надто продуктивний робочий день парламентаріїв у наступному матеріалі.
Перед початком засідання нічого не віщує біди. Радикали традиційно блокують трибуну з вимогою створити ТСК по тарифам, а спікер відкриває засідання, вітаючи повернення українських політв'язнів Афанасьєва та Солошенка з російської в'язниці.
В тенетах кремлівського полону досі перебувають, за різними даними, від 29, а за даними Євромайдан СОС – 38. Ми не повинні забувати наших політичних в'язнів. Крок за кроком ми повинні йти до того, щоб всі вони були визволені.
Після такої промови спікер представляє у залі під куполом делегацію з Нідерландів на чолі з президентом Сенату. Потому слово беруть представники опозиційного блоку. Закликають відправити у відставку мера Львова Андрія Садового. Мовляв, він причетний до корупційних схем і відмежувався від народу.
И организовал в фойе горисполкома так называемую народную варту из местных бандитов, к слову говоря. Или сейчас, когда он загородился стеной полиции от львовян, которые пришли посмотреть ему в глаза. Сказали о Кривом Роге.
Це позафракційний депутат Володимир Парасюк закриває мікрофон Колєснікова, а відтак перериває його виступ, що призводить до штовханини між представниками Опоблоку та Парасюком, а згодом і до бійки.
Свідоме провокації в залі. Я прошу зупинити.
Парасюк з подряпаним обличчям залишає сесійну залу. Його колеги кажуть, він пішов до медиків. Тим часом спікер робить зауваження представникам опозиційного блоку.
В своїх висловлюваннях ви поважайте депутатів інших, які є в залі, і поважайте Україну. Я дуже вас прошу, не провокуйте протистоянь в залі.
Народні депутати від Опоблоку обурені, кажуть, голова парламенту порушив права представників їхньої фракції.
Не дав можливості відповісти на закиди, які були абсолютно необосновано в нашу адресу. То ми вимушені були зробити заяву стосовно того, що спікер представляє не весь парламент, а окрему частину і працює на них.
У кулуарах колеги з інших фракцій коментують інцидент. Зокрема, пояснюють, чому Парасюк відключив мікрофон Колєснікова.
Несприйняття дуже багатьох депутатів, моя особисто, проросійської сили опозиційного блоку в українському парламенті. Так, я розумію, що за них голосували люди. За вбивство в Майдані ніхто не сидить. Вони, зокрема, в цьому повинні, тому що вони підстрікали, вони допомагали.
Кожна бійка – це певною мірою піар учасників бійки, розумієте? А те, що це стає темою номер один, то це стає наступного разу ще одним додатковим аргументом, чому треба битися. Щоб потрапити в новини, і щоб про тебе сказали, і ти вийшов з окривавленим обличчям, розповів, як ти захищав Україну, як ти її любиш.
Загалом у середу парламентарії ухвалили лише один закон з низки тих, що стояли на порядку денному. Тож спікер вимушено закрив засідання на 2 години раніше через недостатню кількість голосів у залі.
До 12 років за ґратами загрожує народному депутату Олександру Онищенку. Його підозрюють в організації корупційної схеми, що завдала державі збитків на 3 мільярди гривень. Прокурори уже передали подання щодо зняття з нардепа недоторканності. Про це під час спільного брифінгу повідомили директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник та керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. За версією слідства, Онищенко стояв на чолі злочинного угрупування, яке реалізовувало природний газ за зниженою ціною. Працювало воно на підставі угод, укладених із Укргазвидобуванням. Нині правоохоронці з'ясували роль 20 осіб-учасників злочинного угрупування, 10 затримано.
То є спільна діяльність на підставі угод про спільну діяльність, підписану з ПАТ «Укргазвидобування». І в цій схемі задіялись фіктивні біржі. Через ці фіктивні біржі встановилася занижена ціна на газ. І суб'єкти спільної діяльності, які є операторами видобування газу, по заниженим цінам збували цей газ на підконтрольні злочинному угрупуванню підприємства. В подальшому ці підприємства вже по ринковим цінам передавали цей газ на підприємства реального сектору економіки.
Одіозний екс-ректор Ірпінського національного університету Державної фіскальної служби України Петро Мельник у середу був викликаний на допит до прокуратури. Нагадаємо, його підозрюють у багатомільйонних розкраданнях під час перебування на чолі податкового вишу. Прізвище Мельника фігурує одразу в кількох справах, пов'язаних, зокрема, з незаконним відчуженням майна, нецільовим використанням житлового фонду університету та систематичним одержанням хабарів від студентів. У зв'язку зі змінами в Генеральній прокуратурі та принциповою позицією генпрокурора Юрія Луценка щодня ми чуємо про наступ на корупціонерів, хабарників та мздоїмців.
У житті людини бувають різні періоди – злети і падіння, ейфорія та розчарування. Наочне тому підтвердження – доля колишнього ректора Ірпінського національного університету ДФС Петра Мельника. На чолі вишу Мельник певний час сумлінно виконував керівні обов'язки, дійсно багато зробив і збудував, але у якийсь момент почав плутати власну вовну з державною. Чого лише вартий скандал навколо незаконного відчуження майнового комплексу піонерського табору імені Макаренка та реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Сосновий бір». Внаслідок злочинних схем з приватизації майна університету за безцінь та подальшої його передачі в оренду, за даними правоохоронців, держава зазнала збитків на суму у майже 30 мільйонів гривень. Виникають запитання до одіозного екс-ректора разом із його заступницею Лесею Савченко в нецільовому використанні житлового фонду університету ДФС та порушенні порядку його справедливого розподілення, що спричинило масове невдоволення як викладачів, так і студентів вишу. Якщо ти не родич, кум, брат Мельника, тобі дуже важко зробити кар'єру і працювати. Кумів, сватів, братів та племінників Мельника і Савченко ми нарахували близько 40. Так, протягом 13-14 років попереднім керівництвом податкового вишу на чолі з Мельником та Савченко укладалися угоди на мільйони гривень з одними й тими самими суб'єктами господарювання в один день без проведення закупівельних процедур. Епізоди з кар'єри одіозного екс-ректора, яким нині впритул зацікавилася прокуратура, важко перелічити. Сам Петро Мельник неодноразово заявляв про свою непричетність до злочинних схем розграбування майна університету та масової корупції, що процвітала у стінах вишу в часи його ректорства. Втім, з приходом Юрія Луценка на посаду генерального прокурора правоохоронний дах Мельника та Савченко почав підтікати. За інформацією наших джерел, прокуратура взяла на жорсткий контроль розслідування ірпінських справ, а всі правоохоронці, які сприяли Мельнику і Савченко у затягуванні справи, понесуть заслужене покарання. Також правоохоронці розшукують одного з колишніх керівників ірпінського вишу на громадських засадах, який проходить у різних справах за шахрайство та не проживає за місцем реєстрації.
Працівники Солом'янського суду зможуть повернутися до роботи уже з 16 червня. Про це повідомив голова Державної судової адміністрації Зиновій Холоднюк. За його словами, поки служителі Феміди працюватимуть у приміщенні Шевченківського суду. Натомість у будівлі, де сталася пожежа, експерти та слідчо-оперативна група з'ясовуватимуть обставини інциденту. Вони мають встановити причину загоряння та чи був це навмисний підпал. Холоднюк запевнив, що справи у вогні не постраждали, на відміну від приміщення, яке ще доведеться відновлювати. Якщо кошти на це знайдуть, то повернутися до рідних стін Солом'янський суд зможе за 3 місяці.
Очільник Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков подав у відставку. Про це повідомив президент України Петро Порошенко під час робочого візиту на Миколаївщину. Глава держави також звернувся до керівників силових відомств, аби ті звільнили прокурора і начальника поліції регіону. Усе через заступника голови Миколаївської ОДА Миколи Романчука. На початку цього місяця його затримали за підозрою в отриманні хабара. Петро Порошенко заявив, що цей інцидент не є корупційним скандалом. На думку глави держави, йдеться про ефективні дії Генпрокуратури та Служби безпеки. Водночас він зазначив, що за корупцію повинна бути не лише кримінальна, а й політична відповідальність.
Корупціонери будуть сидіти в в'язниці. Це моя принципова позиція. І не лише корупціонери, а ті, хто або дозволяє, або не реагує на кричущі факти корупції. Бо має бути не лише кримінальна, але й політична відповідальність.
Реформи в Україні обговорив з конгресменами Сполучених Штатів Америки прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він, зокрема, зустрівся з лідером республіканської більшості в Палаті представників Конгресу США Кевіном Маккарті. Високопосадовці також обговорили ситуацію на Донбасі. Крім цього, Гройсман провів зустріч зі спікером Конгресу США Полом Райаном. Зокрема, йшлося про плани українського уряду з проведення реформ та питання боротьби з корупцією. Міністри оборони країн-членів НАТО схвалили пакет допомоги для України. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг після закінчення засідання комісії Україна-НАТО. Пакет включає в себе консультації та сприяння. Метою такої допомоги буде створення більш ефективних і дієвих силових структур. Столтенберг також зазначив, що НАТО бачить прогрес у розробці необхідних реформ в оборонному секторі. Крім того, генсек вкотре заявив, що НАТО рішуче підтримує суверенітет і територіальну цілісність України і засуджує дії Росії на Донбасі.
Союзники не визнають і не будуть визнавати незаконної анексії Криму, і ми будемо продовжувати закликати Росію припинити дестабілізацію України. Росія має припинити підтримувати військових та відвести свої війська та військову техніку з української території.
Тристороння контактна група у Мінську не змогла досягти прогресу щодо питання визволення полонених на Донбасі. Про це після засідання заявив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. Своєю чергою, через погіршення ситуації з безпекою на Донбасі українська сторона запропонувала розслідувати усі випадки обстрілів. Водночас учасники переговорів погодилися із пропозицією забезпечити постійну роботу пропускних пунктів уздовж лінії зіткнення. Наступного разу тристороння контактна група збереться у Мінську 29 червня.
Двоє українських військовослужбовців загинули, відбиваючи штурм бойовиків неподалік Павлополя. Крім того, минулої доби семеро бійців отримали поранення. У штабі АТО повідомляють, що нарахували 11 ворожих обстрілів цієї середи. На Донецькому напрямку поблизу Луганського бойовики гатили з мінометів та БМП. Зі стрілецької зброї вели вогонь по укріпленнях поруч Зайцевого та шахти Бутівка. На Маріупольському напрямку гатили з кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем по опорних пунктах поблизу Широкиного, Водяного, Славного та Новотроїцького. Неподалік Красногорівки та Березового працюють ворожі снайпери. Відсьогодні українські банки зможуть протягом дня змінювати курс валют. 15 червня набула чинності відповідна постанова НБУ. Ба більше, відтепер можуть навіть відрізнятися цифри на обмінниках різних відділень однієї фінустанови. За задумом, так банки зможуть краще реагувати на регіональні особливості валютного ринку. Україні потрібно впроваджувати альтернативні джерела енергії. На цьому наголошують науковці. У День вітру, який у світі відзначають 15 червня, вітчизняні вчені говорили про вітрову енергію. Гігантоманія, кажуть, залишилася у минулому, тож про великі станції не йдеться. Забезпечувати електроенергію домівки і невеликі підприємства можуть об'ємні спіральні вітряки, які працюють при швидкості вітру 5-6 метрів на секунду. Це розробка вітчизняних вчених, масовому запровадженню якої заважає висока вартість станції. Вітроенергетика може стати для українців реальністю тільки тоді, коли половину суми компенсуватиме держава, кажуть фахівці.
Объемные спиральные ветряки, которые разработаны нашими украинскими учеными, могут работать бесшумно, абсолютно притом, и без вибраций, поэтому можно их применять в городе.
Такі вітряки коштують, скажімо, 1 кВт приблизно 1000 доларів. Якщо ви будете купляти вітряк на 3 кВт, то це вам треба 3000 доларів. Але це без монтажних робіт, там, додаткових. Реально це десь добавте ще 2000 доларів.
Всеправославний собор, який 2016 року заплановано на День Святої Трійці, має відбутися у грецькому місті Ханья на острові Крит, на території Критської православної академії. Триватиме собор з 16 по 27 червня. Цю подію називають епохальною, адже відбудеться зібрання усіх помісних церков, яке прирівнюють ледь не до Вселенського собору. Його нерідко називають восьмим.
Головна причина скликання Всеправославного собору цього року – необхідність розгляду основних церковних питань, що стосуються п'яти тем – догматика, церква і світ, богослужбова реформа та міжправославні стосунки. Втім, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, зазначає, проведення собору потрібно перенести на пізніший термін.
А саме, коли будуть допрацьовані документи, що мають на ньому розглядатися та ухвалюватися. Зокрема, Блаженніший зауважив, Всеправославний собор має відбутися тоді, коли соборні документи не матимуть розбіжностей із православним віровченням. Саме тоді собор, який буде скликано для прийняття цих документів, дійсно засвідчить світові про красу та велич православної віри та продемонструє усім єдність, зазначив предстоятель УПЦ. Крім того, блаженніший митрополит Онуфрій прокоментував ініціативу деяких народних депутатів щодо звернення до Константинопольського патріарха Варфоломея з закликом скасувати томос від 1686 року та надати українській церкві автокефалію. Блаженніший Онуфрій нагадав, що згідно українського законодавства церква відокремлена від держави, а держава від церкви. Саме тому подібні ініціативи народних обранців є порушенням закону України. Також блаженніший митрополит каже, що коріння проблеми розділу українського православ'я є у бажанні політиків маніпулювати церквою. Та додав, якщо б політики не втручалися в наші проблеми, то ми б знайшли шляхи до єдності вже давним-давно.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме вже завтра. Тоді побачимось.